Борис Мозолевський. Кохання. Тихо як, ні шелесту, ні сплеску, світло як, в душі й навкруги. Я чекав, і ось воно воскресло, хвилею зламавши береги. Світ світає, зацвітає вишня, спи, кохана, загорнись і спи. Як воно таке із нами вийшло на шпилястім гребені доби. Стрілись, наче кремені кресало, досвід мій і молодість твоя. Десь далеко скрипка воскресає, славлячи в світах твоє ім'я. В світі непокори і покари, гордих злетів, подвигу й хули, надто довго ми себе шукали, надто несподівано знайшли. Аве день, коли в цей світ прийшла ти, аве тінь коханої руки, аве бровеня твоє підняте навіки.